Це не для дитячої історії. Так, всім привіт. Е, я хочу, ну, ви знаєте, що е, квіточка, вона е, росте і цвіте, тобто тільки її е, період часу, її сезон. Тобто вона, е, коли надходить її сезон, вона росте, вона цвіте, а потім засихає. Е, одного разу в одному саду е, було е, дуже шумно, тому що е, було дуже шумно, було чути жалоби, е, тому що плоди, фрукти і овочі, вони між собою сварилися, тому що заздрили один одному. Вони думали, що ось той плід, ось той фрукт, вони той кращий за мене, наприклад, в того краще листя, а в мене не так, як в нього. Наприклад, плід манго, він заздрив кокосові, тому що кокос дуже корисний. Він корисний, що і його плід, і гілки, і листя, а кокос заздрив мангові, тому що його часто збирали, продавали, від цього був кращий бізнес. Для Індії це важливо. І е, біля огірка е, росла квіточка, жовта така гарна маленька квіточка. І огірок питає її, а чому ти мовчиш? Ти не така, як вони? Вона така каже, раніше я, да, я пишалася листями кокоса, я теж хотіла такі листочки. Я заздрила також мангові, тому що теж хотіла бути чимось корисною і мати плоди. Але я подумала і зрозуміла, що якби Бог хотів мене створити манго або кокосом, я б була б манго або кокосом. Але я е, просто гарна польова жовта квіточка. І я хочу бути кращою, гарною польовою квіточкою, яка може бути. Знаєте, ми особливі, індивідуальні, і Бог нас любить. Кожен е, він е, робить те, що має робити, тому заздрість, вона приведе не до хорошого. Давайте ми помолимося. Я бажаю помолитися.
Иисус, спасибо за этот день субботний, что мы все встретились с друзьями, с близкими, с родными, что мы смогли послушать эту историю, что кто-то не смог прийти, а кто-то болеет, чтобы он выздоравливал и не болел, чтобы никто не болел. Охраняй нас на весь этот день, чтобы нам не завидовать кому-то. Во имя Иисуса. Аминь.